У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Смотря какая ситуация.
Я думаю, тогда, когда человек понимает, что он сделал неправильно. Но если прощать человека, который не понимает то, что вам причинил боль, обидел как-то, то смысл такого человека прощать?
Зачем прощать мне людей, которые от меня далеки и делают мне неприятное?
Но я думаю, если это любимая девушка, можно простить.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Минулого разу ми розпочали тему «Коли», тему про час. І хотілося, щоб сьогодні ми могли продовжити розмірковування про питання часу, що, коли робити і як мудро використовувати час. Але спершу, можливо, для тих телеглядачів, які не бачили першу частину нашої програми, попередню програму, роз'ясніть, будь ласка, ось ці основні принципи, чому так важливо не помилитися із часом у своїх справах.
Перш за все, тому що Бог створив не тільки життя, Бог створив не тільки дерева, ліс, річки, всесвіт, сонце, зорі. Бог створив час. Часу у Бога немає, Він живе поза часом. І час – це один із, скажімо так, створених Богом факторів, який існує. І тому Бог все знає про час, Він творець, Він господар часу. І тому Біблія знає все про час. Ось чому це так важливо звернутися до того, хто його створив, хто знає, і в Біблії все написано про час.
Минулого разу ми завершили на такому запитанні достатньо серйозному, коли потрібно каятися, коли ти зробив щось неправильно, коли потрібно визнавати свою провину. Давайте подивимося на зворотню сторону цього питання. А коли потрібно прощати? От є відносини між людьми. Хтось комусь зробив боляче, хтось когось ранив. Коли потрібно прощати? Як із цим потрібно бути?
Система відношень людей найскладніше, що є в світі. Якщо взяти комп'ютер, там це дитяча машинка, там, якої по пісочку возять, порівняно із тим, що робиться в головах людей. Христа хотіли підловити на цьому питанні і запитали, а скільки раз прощати брату своєму? Фактично, і от Бог відповів, коли? Спитали, скільки, а він відповів, коли. І він сказав, в день прощати треба 470 разів мінімум. Тобто Бог перше показав, що це треба прощати в той самий день. І ще один раз підтвердив він, сказав, що хай сонце не зайде в гніві вашому. Тому прощати треба до заходу сонця. Тобто не можна гнів переносити на новий день. Новий день буде мати свої проблеми, свої непрощення. І ви представте собі, якщо їх наслоїти, що буде тоді? Тому кожен день повинен принести свої благословіння і свої прощення. Тобто, лягаючи спати, кожен християнин повинен помолитися вранці, як мінімум, і ввечері. Мусульмани моляться 5 разів, ну християни хоча б 2 рази. Так?
То він повинен простити всіх, лягаючи на ніч, тому що може не встати. І тоді стане перед Богом. Саме важливо в цьому питанні розуміти, що ми не прощаємо комусь, то Біблія говорить, нам Бог не прощає. І тому багато людей, за ними тянуться грішки, проблеми, вони від них відкараскуються, вони свічки ставлять, вони роблять все, щоб від цих проблем якось позбутися цих проблем, але вони їх ніколи не позбудуться, поки не простять.
Пилип Михайлович, ну давайте чесно. Ми ж люди, які прощають дуже важко.
Чесно, давайте чесно, так.
Ну, всі ми за своєю натурою. Простити в той самий день, ну, це як мінімум важко. Це треба наступити на горло власній пісні, своєму «я» закрити рота.
Але потрібно.
Ну, це ж не просто. Як це практично зробити? В цей же самий день простити?
Біблія не виймає з нас душу. Біблія говорить устами своїми, якщо будеш сповідувати, то Бог дасть тобі в серце. Людина каже, а я в серці не можу, тому я не скажу. Наоборот, скажи спочатку своїми устами, тоді буде серце. Тому сказати, Небесний Отець, я прощаю. І якщо ти скажеш це щиро, через секунду відчуєш, як серце також розтопилося. Все. Цього достатньо. Амінь. І все, і серце зміниться. Якби Бог сказав залізти на гору, там, постояти одною ногою на стовпі, люди робили б. Біблія говорить дуже просто. Устами скажи перед Богом і все.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати ваші запитання або залишити свої молитовні потреби. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки.
Постоянно.
Горькую правду должны говорить, во-первых, близкие люди, а не чужие люди. И когда это действительно нужно.
Коли це не буде дуже і боляче.
Когда ты очень сильно разозлился.
Коли знаєш, що це правда.
Я думаю, в любых случаях можно сказать. Если это горькая правда. На то она и правда.
З прощенням, непрощенням трошечки розібралися. Давайте подивимося на іншу сторону людських відносин. Дуже часто хочеться людині висказати, докорити, розказати, що людина зробила неправильно, висловити своє негативне ставлення. І через це часто бувають конфлікти. От як мудро підбирати час для того, щоб сказати своє ставлення до якоїсь ситуації? Може, взагалі не треба про це говорити, треба мовчати тільки.
Апостол Павло відповідає в післанні до Тимофія, він показує нам, що потрібно, є таке старослов'янське слово, облічати. Тобто говорити людині правду, але це слово має в собі значення, і там апостол Павло пояснює, якщо з цього буде користь. Користь буде тільки тоді, коли я люблю і в мене немає ненависті. Правда, замішана на любові, приносить користь. Правда, замішана на ненависть, розпалює ворожнечу. Давайте візьмемо воду.
Водою можна напитися, це дуже корисна річ. Но в воді можна втопитися. Якщо її багато ляти на когось, правди матки, знаєте, то людина може втопитися. Правда точно така сама. Тому з правдою треба бути обережним. Що сильніше перед Богом? Любов чи правда? Любов. Правда стоїть набагато нижчому місці, чим любов. Любов найвище, що є у Бога. Якби була правда, це означає, всіх треба вбити в один час, бо вони грішні. Правда – це суд, а любов... Бог послав Сина Свого в світ по любові, бо так полюбив нас, що віддав Сина Свого, однородженого за нас.
Але все ж таки, правду взагалі в суспільстві можна її знайти? От можна добитися правди, щоб все було порівну, все було чесно.
Ні. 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 Що таке правда? Неправильне запитання. Хто таке правда? Правда – це не якась, скажімо так, середня наукова думка чи середнє наукове правило, яке розподіляє щось між кимось. Правда – це Христос. Це Він. Правда – це жива істота, це Бог, а не субстанція якась інша. Тому правди в світі немає. Правда у Бога. Це Його Син однороджений Ісус Христос. Ось що таке правда. Тому правди нема в світі, немає. І в сім'ї нема правди, ніде немає. А в політиці, в економіці нема ніде правди. Правда тільки у Бога. Це однороджений Син, якого Він дав за кожного з нас, щоб ми не загинули, мали життя вічне. Треба говорити правду тоді, коли її не хочеться говорити. Якщо вже не хочеться, все перегоріло, тоді скажи.
О, ну це таке риторичне питання. Кожного року його планують, планують і не перепланують.
Не треба о чому думати.
Это глупый вопрос. Я в это не верю.
Никогда.
Не знаю, я в такое не верю.
Не настанет. Нас пугают, не верю.
Кінця світу, я думаю, що не буде, як нас такого настоящого.
Ну вот посчитайте, сколько еще солнцу гореть? 5 миллиардов лет. А там уже дальше видно будет.
Ну, когда будет Третья мировая война?
Не знаю, 2012, как все говорят.
Враховуючи людську діяльність, це не за горами. Я не знаю. Я оптимист, буду думать, что мы будем жить долго и счастливо.
Давайте продовжимо ще одним запитанням. Ми говоримо сьогодні про речі з точки зору Біблії. От в Біблії сказано про те, що одного разу прийде кінець світу. І деякі люди, вони пророкують цей кінець світу, виставляють свої дати, міркування. Кінець світу, коли він буде?
Розуміння кінця світу дуже складне питання, дуже складне. Це складна наука, есхатологія, яка, ну, докторат теології, вони до кінця, знавці Біблії не розуміють цього. Давайте подивимося на Біблію. Що Біблія говорить, що Біблія має на увазі під цими речами? Коли Христу задали це питання, то задали три питання одночасно. Перше, коли буде знищена держава Ізраїль? Друге, коли буде другий прихід Христа за церквою? І третє, коли буде останній суд? Тому ми скажемо так, що перше вже відбулося у 72-3 році нашої ери, так, був знищений храм. Це про що питали Христа. І Христос відповів на всі ці три запитання. Тому стоїть питання тепер, чи другий прихід Христа, чи кінець світу, чи суд, великий, так званий великий страшний суд. Між цими періодами 1000 років мінімум. Якщо взяти мінімум за 1007 років, це точно те, що в Біблії написано, а інше ми не знаємо, то буде так зване друге пришестя Христове. Коли вся церква, яка живе на землі, і мертві, які були з Богом, тобто християни, вони воскреснуть, живі зміняться в тілі, тіло стане безсмертним. І написано, що долі секунди вони зустрінуться на хмарах, Христос прийде з неба, забере їх. Це буде страшна трагедія для світу. Ви представте собі, хтось був водієм, хтось був пілотом, хтось був в сім'ї, хтось був там. І, скажімо так, на сьогоднішній день біля 1 мільярда людей не стане. Могили будуть розкриті. Тому це буде дуже-дуже непроста подія. Оце перше, що нам треба чекати. А от суд – це вже інше питання.
Ну і коли це трапиться? От коли це може трапити?
Після Вознесіння другого пришестя, перше пришестя було 2000 років назад, друге пришестя, в Біблії написано, ніхто не знає, коли воно має бути, але воно приблизно 2000 років, тобто плюс-мінус, є така поправка, коефіцієнт, ну скажімо, під 300 років, плюс-мінус.
Секунду.
А від тої другої дати, якої, не, знаєте, дуже цікаво в Біблії написано, тобто ніхто не знає другої дати, а ось відлік може бути тільки від другої. Тобто другої дати ніхто не знає, а від неї може бути відлік. Коли вже геть перед Вознесінням, замість того, щоб запитати Христа, що нам робити, як поступати, як жити в сім'ях, як питають, а коли ти прийдеш, коли буде суд? Христос відповів дуже короткою фразою. Я б цю фразу сказав би для всіх людей. Він відповів так: не ваше діло. І все. Я хотів відповісти всім, це не наше діло, коли прийде Христос. Нам треба жити кожен день так, щоб бути достойними приходу Христа. Потрібно жити кожен день так, щоб цей день був останнім. Ось як треба жити. А коли вже прийде Христос, чітко Христос відповів, це не наше діло. І ніхто з людей ніколи не буде знати другої дати. А вже якщо другу дату хто буде знати, то він буде вознесений. А ті, хто залишиться, знову її знати не будуть. Тому вирахувати це неможливо. Тільки приблизно.
Але це може бути сьогодні,
Це може бути сьогодні, може бути завтра. Це може бути, а може через 100 років.
а може через 100 років.
Поправки, взагалі, я, як доктор теології, який знає Біблію, скажімо так, у своїй, скажімо так, скромності, хочу сказати, що ця поправка існує завжди. І цю поправку неможливо вирахувати. Я вираховував її роками. Я також вираховував, це нереально. А Христос відповів, не наше діло це. Наше діло знати, коли треба поговорити з дітьми, коли треба женитися, наше діло, коли треба на роботу піти, коли вести себе нормально. Оце наше діло. Коли помолитися, почитати Біблію, коли прощати, оце нам потрібно знати. Шановні телеглядачі, сьогодні знов ми задаємо питання Богу, коли? Але дуже важливо, щоб ми почули питання від Бога, коли ми? Бог запитує нас, коли ми покаємося. Бог запитує нас, коли ми почнемо відноситися з повагою до Біблії, коли ми почнемо регулярно молитися, коли ми почнемо поважати своє життя, коли ми почнемо думати про вічність, коли ми почнемо думати про цінніші речі, ніж їжа, ніж автомобіль чи якісь інші суєтні справи. Тому, задаючи Богу коли, пам'ятай, Бог тобі задає питання коли? І хай це питання звучить в твоєму серці. Я хочу помолитися за всіх, хто серйозно розуміє, час – це найдорожчий скарб. За золото, за срібло, за нафту, за всі автомобілі, за все, що є в світі. Найдорожче – це час. І тому Бог тебе запитує, коли ти визнаєш його своїм Богом, своїм батьком? Коли ти покаєшся? Якщо ти готовий відповісти на це запитання, я з тобою помолюсь. Небесний Отець, я молюся сьогодні за всіх, хто схиляється перед тобою, хто зрозумів, що прийшов час признати тебе як Бога, покаятися в своїх гріхах, визнати тебе як батька. Я прошу тебе, дай їм відповідь, почуй їх і благослови, тому що час їхній настав. Дякую тебе, що ти почув нас, бо ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні. Сьогодні це ваш час.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить!